Юху та його друзі.
Нам час рушати у дорогу. В нові незвідані світи. Розтануть всі страхи й тривоги. Коли крокуєш поряд ти. Юху!
Попереду нові пригоди і дивовижні відкриття. І кожен день дарує втіху і неймовірні відчуття. Яке чудове в нас життя! Юху!
Гайда з нами мандрувати.
Юху!
Тебе чека весела гра. Ти всюди зможеш побувати. Пригодам рада дітвора.
Ура! Ура! Для тих, хто має справжніх друзів. Халепа жодна не страшна. Бо вірний друг з тобою буде, як раптом станеться біда. Дружба міцна вас поєдна, кличуть тебе нові світи.
Вперед!
До мрій!
Лети!
Юху та його друзі. Спляча Пеммі.
Як гарно! Вітаю! І вам також привіт!
Ого! Оце так.
Вода холоднюща, як лід.
Аж не віриться, що це частина океану.
Океану? Що ти говориш? Це ж озеро, це озеро Байкал, Лемі. Слухай. У моїй енциклопедії написано, що це найбільше озеро у світі.
Вода дуже смачна. Це точно озеро, бо вода не солона.
Неймовірно тамує спрагу вода.
Так. А хтось бачив, де Пеммі?
Вона зникла, певно, заблукала у лісі.
Між іншим, я її давно не бачив.
Водичка чистенька.
Чіву, ми загубили Пеммі у лісі. Треба повернутися і пошукати.
Справді? Ого!
Добрий день, Пеммі.
Вітаю, дерева! Рада вас усіх бачити.
Пеммі, відпочинь тут хвилинку.
Дякую.
Пеммі, Пеммі! Тут роздоріжжя. Друзі, треба розділитися на дві групи, щоб її знайти. Я піду ліворуч. Зустрінемося в лісі, гаразд?
Гаразд, а я піду правою стежкою.
Друзі, я піду з Юху.
Лемі, поквапся, бо відстаєш. Пеммі, Пеммі. Ох, моє горло. І як я не подумав про це раніше.
І що ти хочеш зробити цього разу?
Оце
Що це, Руді?
Пеммі!
Руді!
То, Лемі, як тобі мій новий мегафон?
Руді, покладися у пошуках Пеммі на мене. Поклади мегафон.
Гаразд, не проблема. Роби, як вважаєш за потрібне.
Це шерстинка Пеммі. Рожева, тому точно належить Пеммі.
О,
Тримайся, Пеммі. Ми тебе знайдемо. Ще одна. О, і ще одна отам.
що там, Лемі?
Нічого, зграйка кроликів.
По-твоєму, Пеммі зненацька стала кроликом.
Пеммі! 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 Пеммі!
Пеммі! Пеммі!
Куди Пеммі зникла цього разу?
Знайшла, вона тут.
Де вона? Чіво?
Вона тут під камінням.
Ти упевнена?
Юху, поглянь на це. Які ж вони милі.
Я думав, що там Пеммі.
О, пробач, я забула про пошуки Пеммі.
О, Чіво.
Нічогісінько тут не бачу. Треба з чогось починати пошуки.
Не сумуй. Юху та Чіву її уже, мабуть, знайшли. Юху, ви знайшли Пеммі?
Навіщо вона взагалі кудись пішла, не сказавши нам?
Вітерець у цьому лісі освіжаючий.
Ти теж це помітила? Свіжий вітерець. Пеммі має бути неподалік.
Справді?
Пеммі любить ліс та квіти. Це її улюблене місце. Продовжуємо пошуки. Я певен, наша Пеммі десь тут. Пеммі?
Погляньте, це ж Пеммі. Пеммі!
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 Схоже, вона міцно заснула.
Може, це її розбудить. Неймовірний аромат. Яке диво! Якщо від цього не прокинеться, то навіть не знаю.
Так ти її ніколи не розбудиш. Лоскочу, лоскочу, лоскочу.
У нас немає вибору. Наперед прошу пробачення. Пеммі!
Вона навіть на крик не відреагувала. Я знайшов в енциклопедії казку про сплячу принцесу.
Казку?
Так, колись давно жила собі принцеса, яка заснула у лісі, як і подруга Пеммі. Її розбудив тільки поцілунок принца.
Поцілунок? Може, її розбудить холодна свіжа вода?
О, так, без сумніву, її розбудить крижана чиста вода з Байкалу.
Питання у тому, як її сюди донести.
А як вам це?
Маленької чашечки не вистачить, щоб її розбудити.
Не хвилюйся, Лемі.
Ого!
Це ніби магія.
Поквапмося до озера по воду, хочеш?
Уперед!
Вода!
Берімо. Пеммі!
Привіт, друзі!
Привіт, Пеммі.
Привіт!
Радий, що ти прокинулася.
Вода в озері Байкал неймовірна, розбудила Пеммі одразу.
Розкажи, як тобі спалося.
Дякую усім за воду.
Я принесла ще води.
Вода з озера Байкалу живила вмираюче дерево. Гаразд, я передам повідомлення друзям. Що сказало дерево? Це дерево єдине зі свого роду, що вижило. Однак воно було на межі вимирання через брак водоймищ. Чіву полила його і врятувала від засухи.
Ура!
Дерево просить нас про послугу.
Про послугу? Яку?
Воно просить з'їсти його плоди і посіяти зернята біля озера Байкал.
Так, і нові деревця швидко виростуть біля озера Байкал.
Скажи, що ми допоможемо дереву. Гаразд, Юху.
На вигляд так смачно.
Дякуємо за плоди.
Схоже, у нас уже готова вечеря.
У цій місцині вистачає води, тому дерево виросте великим.
Так, сподіваюся, що виросте великим і сильним. От лихо. Біда.
Що таке, Чіву?
Я випадково ковтнула насінину. Я не хотіла.
Вона без проблем перетравиться.
Вона уціліє. Я точно знаю, що насінина покине моє тіло неушкодженою. Одну хвилинку.